Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Запобігання дитячому травматизму від В Н П побутового призначення», правила поведінки під час новорічних свят біля ялинки, хлопавки, піротехнічні засоби, бенгальські вогні. Незабаром всіх нас очікують веселі свята із ялинкою, музикою, вогниками. І от щоб не сталася трагедія, слід дотримуватись елементарних правил безпеки. Давайте їх і пригадаємо сьогодні. Не можна гратися без дозволу дорослих піротехнічними засобами, хлопавками, фейерверками, бенгальськими вогнями, петардами. Слід сказати, що всі вони належать до вибухонебезпечних предметів і можуть будь-якої миті вибухнути, тому не можна їх вдома навіть зберігати. Особливо небезпечні саморобні петардні іграшки. Вони можуть призвести до опіків, каліцтва, втрати зору, навіть позбавити життя людини. Слід також пам'ятати, що можна легко спричинити пожежу, якщо бавитися вогнем біля легкозаймистих речовин або матеріалів. За останні роки в Україні спостерігається тенденція до збільшення кількості надзвичайних ситуацій, особливо пожеж. Так, впродовж зимових місяців відбувається сорок відсотків пожеж від їх річної кількості і майже сімдесят відсотків загибелі людей від загальної кількості жертв вогню. Аналізуючи е, такі дані, люди прийшли до висновку, що причиною пожеж є недбале поводження з вогнем. Тому саме напередодні новорічних свят ми закликаємо вас дотримуватися елементарних правил поводження з піротехнікою. Тоді і ялинка, і вогники принесуть в ваш будинок лише радість.
Почнемо з вами з ялинки. Сучасні синтетичні ялинки оброблені спеціальним розчином і виготовлені з такої пластмаси, яка при нагріванні не виділяє в повітря отруйні речовини. Але цього не можна сказати про ті ялинки, які були виготовлені до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Тому, якщо ви відчули різкий аромат, який ще й подразнює слизові оболонки, краще від такої ялинки відмовитися. Скляні іграшки у вигляді кульок, бурульок, шишечок краще підвішувати на такій висоті, яка буде недосяжна для дитини. Конфеті, блискучі кружечки з повітря можуть легко потрапити до дихальних шляхів дитини і спричинити алергію або призвести до летального випадку. Тому від конфеті краще відмовитися. Електрогірлянди теж бажано розмістити на недоступній для дитини висоті, оскільки її експерт-аналіз вмісту кольорового вогника може закінчитися електричним шоком. Якщо ви побач... Якщо ви бажаєте прикрасити підніжжя ялинки ілюзією снігу, краще використовувати просочений вогнестійким розчином папір. Вату використовувати не рекомендується. А яке новорічне свято без чудес піротехніки? Свічки, фонтани вогню, ракети, хлопавки, петарди, бенгальські вогні – це атрибути Нового року в мирні часи. Також слід сказати, що петарди становлять небезпечний радіус для людини від п'ятдесяти сантиметрів до п'яти метрів.
Коли вони вибухають, містять в собі частинки, що розлітаються навкруги і можуть травмувати людину, позбавити її зору чи призвести до будь-якого іншого каліцтва. Зараз, в часи повномасштабної війни, суворо заборонено використовувати петарди, фейерверки, ракети, бо це може призвести до розладу психіки людини. Також слід сказати, що слід бути дуже обережним із бенгальськими вогнями. Слід їх тримати за паличку якомога далі від себе, щоб частинки, які спалахують і розлітаються, ні в якому разі не потрапили в очі, на одяг людини чи на ялинку, бо це ж неминуче призведе до пожежі або травм. Якщо ви хочете весело і без пригод зустріти Новий рік, дотримуйтесь наступних правил. Встановіть ялинку на стійкій підставці так, щоб її гілки не торкалися стелі і стін, знаходилися на безпечній відстані від електроприладів та побутових печей. Не устанавлюйте ялинку на високій підставці, скажімо, на табуреті чи журнальному столику. Уставте ялинку у цебро з піском і час від часу зволожуйте його. Не зажигайте на ялинці свічки, бенгальські вогні, саморобні гірлянди. Не спрямовуйте в бік ялинки хлопавки. Якщо ялинка засохла, відразу ж викиньте її. З метою запобігання виникненню пожежі можна обробити ялинку спеціальним вогнестійким розчином. Пам'ятайте, дітям можна знаходитися біля ялинки, коли ввімкнена електрогірлянда, лише у присутності дорослих. Якщо виходите з кімнати, електрогірлянди вимикайте. Особливу небезпеку на ялинці становить золотаво-сріблястий дощик із алюмінієвої фольги. Він може замкнути електрогірлянду.
Покладіть біля ялинки мішечки із вологим піском. Поставте цебро із водою. Покладіть електроліхтарик. Слід сказати, що не можна прикрашати ялинку паперовими прапорцями або сніжинками. Вони можуть легко спалахнути і призвести до пожежі. Із бенгальськими вогнями, хлопавками слід бути теж дуже обережними. Не всі знають, що температура бенгальського вогню сягає тисяча сто градусів. Його іскри на відстані півметра охолоджуються лише на шістдесят градусів. Викид полум'я хлоповок досягає декілька десятків сантиметрів. А тепер уявімо ці іграшки в руках легковажних дітей. Їх забави загрожують не тільки пожежами. Частіше вони породжують непоправні трагічні наслідки. Крім цього, нагадуємо про карантинні обмеження, встановлені постановою Кабміну міністрів України від дванадцятого грудня дві тисячі двадцятого року про встановлення карантину та запровадження обмежувальних протиепідемічних заходів з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять. А у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії на територію України і початку військових дій заборонено використовувати феєрверки, петарди та ракети. Якщо вже ялинка спалахнула, ваші дії будуть наступні. У разі загоряння електрогірлянди негайно вийміть з розетки вилку електроприладу. Вона має розташовуватися в доступному місці, або вимкніть автоматичні запобіжники, викрутіть пробки в електросиловій. Зателефонуйте в пожежну охорону за номером сто один. Зваліть ялинку на підлогу, щоб полум'я не піднімалось угору, бо можуть зайнятися шпалери та штори. Накиньте на неї ковдру, закидайте вогонь піском або залийте водою, якщо ця ялинка жива.
Синтетична ялинка горить швидше, при цьому матеріал, з якого її виготовлено, плавиться і розтікається, виділяючи отруйні речовини. Гасити водою полімери, які горять, небезпечно, тому що можливе розтікання іскор і розплавленої маси. Не торкаючись синтетичної ялинки голими руками, накиньте на неї цупке покривало і засипте піском. До прибуття пожежників постарайтесь за допомогою піску та води ліквідувати джерело пожежі або хоча б не допустити поширення вогню, накинувши на речі, що зайнялися від пожежі, цупку тканину або ковдру. Як і в інших випадках пожежі у квартирі, не відчиняйте вікна та двері, оскільки протяг ще більше роздмухає полум'я. Якщо загасити пожежу неможливо, зачиніть щільно двері до кімнати, де виникла пожежа, і поливайте їх зовні водою. Повідомте сусідів про виникнення пожежі та за необхідності виведіть людей, присутніх у квартирі чи під'їзді. А тепер більш детально поговоримо про пожежонебезпечні речовини та матеріали, бо саме вони становлять велику загрозу здоров'ю та життю людини. Отже, бурхливий розвиток хімічної промисловості спричинив появу чималої кількості різноманітних речовин, що набули широкого визнання. Щоденно людство користується нафтою і нафтопродуктами, природним і штучним газами. У побуті до пожежонебезпечних речовин, що мають підвищену пожежоздатність, належать препарати в аерозольній упаковці, багато які із засобів для виведення плям, полірування та склеювання, догляду за виробами зі шкіри, деякі рідинні засоби для чищення, боротьби з побутовими комахами й захисту рослин та частина мінеральних добрив. Найбільшу пожежну небезпеку становлять горючі гази – водень, метан, пропан, легкозаймисті рідини з температурою спалаху парів до сорока п'яти градусів, ефір, метиловий спирт, ацетон, бензин, газ.
Горючі рідини з температурою спалаху парів понад сорок п'ять градусів. Гліцерин, нітробензин, мазут, парафін, лак. Тверді горючі речовини, що розкладаються внаслідок незначного нагрівання і виділяють при цьому легкозаймисті пари. Деревні стружки, бавовна, віскоза, прядиво, пластмаси, папір. До пожежонебезпечних речовин належать лаки, фарби, горючі й мастильні речовини, розчинники, аерозолі, газ. Пожежонебезпечними матеріалами є меблі, одяг, газети, журнали, книги, картон, дерев'яні споруди, пластмасові вироби та покриття, дрова, вугілля. Поблизу цих матеріалів категорично забороняється користуватися відкритим вогнем. Якщо необхідно розігріти пожежонебезпечну речовину, це роблять за допомогою гарячої води. Аерозольні балони бажано зберігати у вертикальному положенні, в сухому прохолодному місці. На них не повинно потрапляти пряме сонячне світло. Під час розпилювання не можна стояти близько до відкритого вогню. Їх не можна розбивати, кидати у вогнища, не рекомендується викидати до остаточного використання. Слід сказати, що пляшечки, аерозольні балони, банки з горючими легкозаймистими речовинами слід зберігати у недоступному для дітей місці. Отруйною для людини є не лише сама речовина, а й навіть пара, що може просочуватися крізь ємність.